Друзі, вітаю вас! Зараз розкажу вам лайфхак, який ви точно не знали. Знаєте, якщо в Німеччині на АЗС ви заходите от в такі туалети платні, да, і отримуєте от такий один чек, ваучер на 1 євро, що ви нібито сплатили за туалет 1 євро. Ви потім його можете використати як знижку під час купівлі товару. Ви, мабуть, 100% цього не знали, друзі. Друзі, як ви вже побачили, оцей ваучер 1 євро, після того, як ви сходили в туалет, його можна використати як відповідну знижку на 1 євро, рабат. Тобто багато хто скаржиться, що в Німеччині платні туалети, але вони не знають, що даний талончик можна повернути і вам дадуть знижку в 1 євро. От як зараз ви бачите у мене на чеку, тут на цьому чеку написано от, мінус 1 євро. Друзі, ви бачите зараз на малюночку. От, а це і є ваша знижка. Ви їх викидуєте, там порахуйте за рік, скільки ви їх викинули, мінімум 100 разів точно ви викинули, і це мінус 100 євро. А ви його можете завжди використати як рабат на цьому ж самому АЗС, купляючи інший товар або заправляючись бензином. Тому ось такий лайфхак, друзі, для вас.